Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. У нас сьогодні субота і згідно графіка сьогодні повинен бути звіт у спільному проєкті «Капсула на осінь». Але в мене видався такий трохи незвичайний тиждень, і я не можу звітувати в капсулі на осінь, поки не розповім, як минув мій тиждень, тому що якщо перший тиждень місяця у нас шалений тиждень стартів, то третій тиждень видався у мене шаленим тижнем розпусків. І не тому, що я розпускала якусь одну річ, яка була у мене в роботі, а тому, що кожен процес, за який я бралася, він на якомусь етапі повинен був бути розпущеним. Не зовсім, а частково. Тому сьогодні в мене звіт у спільному проєкті буде_перевяз чи довязати_все, тому що все, що я розпускала і буду розпускати на цьому тижні, ну тому що дещо я хочу показати, <laughs> вірніше розпустити разом з вами, все це я буду продовжувати в'язати, сподіваюсь, завершити. Ну, тому що, по-перше, у нас ще є два тижні серпня у спільному проєкті буде_перевяз чи довязати_все. А по-друге, організатор цього спільного проєкту Оксана Левчук у, в останньому звіті, який вона сама знімала, вона казала, що буде якась перезагрузка. Може, ми тридцять першого серпня поставимо крапку і розпочнемо першого вересня <laughs> нові перев'язи чи нові дов'язи. Може, буде якась інша механіка продовження цього С П. Але продовженню бути. А мені це, для мене це дуже доречно, тому що, як то кажуть, цей тиждень показав, що моє друге ім'я – це Міс Перев'яз. А чому я саме сьогодні про це кажу? Тому що один з процесів, який я буду перев'язувати, це саме джемпер зі спільного проєкту «Капсула на осінь». І я вирішила, ну що мені сьогодні показувати, <laughs> якщо я сьогодні ж його і буду торочити. Тому Буде перевяз дитячого кардигану, який я в'яжу у спільному проєкті «Капсула на осінь», <laughs> але я розпускати його буду у спільному проєкті «Буде перевяз». Ну, щоб не травмувати дівчат, з якими я в'яжу капсулу на осінь. А дівчата, які приймають участь у спільному проєкті «Буде перевяз», вони в нас, як то кажуть, бачили різне, <laughs> розторочували багато, тому їх не злякаєш. Ось моя кругла кокетка. Ну, така дуже гарна і така дуже ніжна. І все в ній зв'язано вірно. Ну, існує таке маленьке, але мені не подобається оцей перехід на рівне полотно. Отут, ну я не знаю, що я вигадаю, але оці сходинки, якими тут такий переход, він такий плавний, можна сказати. А отут такий різкий стовпчик, і ось він мені не подобається. Отут, здається, на камері, ну він і не дуже кидається в око. А мені як та заноза. Я вже відкладала цей процес. Думаю, повернусь, ну трошки відпочину, візьму в роботу щось інше. Може, може не буде мене так дратувати цей перехід, і я, і я, як то кажуть, не то, що змірюся, він мені сподобається чи що. Ну, не склалося кохання з першого погляду. Тому легкими рухами. Ниточка дуже ніжна, хоч і вовна, така тендітна, така легка і так добре, хоч і волохата. А ну, вам видно? Видно, що вона волохата трошки. Мені здається, видно. Ось отут видно дуже пушок гарно. Дуже легко розпускається. Ну і чом би не розпустити? Отже, як то кажуть, за дурною головою і рукам нема покою. Ну, не подобається мені оце. Або я тут зроблю перехрест, щоб, ну, співпадало з візерунком. Або я зроблю, ну, не зразу так дві, а одну, а потім дві петлі переведу на лицьові петлі.
Тому мій кардиган у капсулі сьогодні іде на перев'яз. Видно вам цю красу? Мені зовсім не шкода ні часу, ні <laughs> своєї роботи. По-перше, тут небагато. Я тільки дійшла, от я дійшла до м, такого рівного полотна, і тут би швидкість набирати, але коли вони мене, як то кажуть, якорить, я не можу. Тому ось майже до цього маркера, ні, трошки вище, от до цього перехрестя я розпущу і трошки почну знову. І вже мене нічого не, як то кажуть, не повинно зупинити, але не будемо зарікатись. Отже, перший розпуск на цьому тижні, він відлежався. Я не вчора, не позавчора вирішила, що не буду дов'язувати, але він трошки полежав, щоб, як то кажуть, утро воно мудріше за вечір. Ні, не допомогло. Розпускаємо. Ось вже почало. Ні, не чіпляється. Хоч і пухнасте. От, бачите, тут пушок видно. Ось він. Зараз так зроблю. О. Не хоче. Не хоче розпускатися. А що поробиш? Тут я головна у цій капсулі. Тому, так, це перший розпуск. Другий розпуск – це мій жилет. Я його розпочинала в'язати в липні. То була ідея топ, топ з рукавами. Рукава не підійшли. І в серпні я розпочала жилет вже без рукавів. Я там у стартах показувала, як я розпускала, і розпочала новий процес. І я вже розповідала навіть у магічному кубіку, що в мене уже у жилеті був розпуск, тому що я, я в'яжу дуже щільно. Ну, я таким чином намагаюсь подолати свою рядність. Тому я в'яжу щільно, і у мене край дуже такий, петлі були одна біля одної. І дуже стягнуло в мене плече. Це японське плече, ну, технологія.
І я вже вив'язала, розпустила і перев'язала це плече. І воно еластичне доволі, і воно мені подобається. І це ж та сама історія. І все вірно, і все мене влаштовує, і візерунок, і все, але. Маленьке але. Як заноза українською? Як що не дає спокійно в'язати далі. Я дов'язала вже спинку, мені треба піднімати петлі от, по плечу, щоб сформувати вже дві половинки переда, праву і ліву. І що, я не можу підняти петлі. Я знову не можу підняти петлі, тому що, я не знаю, видно вам чи ні, одна петля, так би мовити, більш-менш такого розміру, як всі. Ну, давай, покажи. О. А друга трошки затягнута. І от під неї я не можу підлізти спицею. І я ще не знаю, що мені з цим робити. Як мені зробити, щоб оця крайня петля була не затягнута? Не знаю я, але цей жилет буде, як то кажуть, у такому стані ночувати до ранку. І якщо мені завтра зранку не вдасться підняти тут петлі, я знов його буду розпускати і вже якось інакше тут в'язати крайні петлі. Мабуть, я буду в'язати, як зазвичай я в'яжу, що я останню пров'язую лицьовою, а першу знімаю, не пров'язую. А потім буду вже піднімати петлі із двох-три. Ну, я не знаю, як ще мені подолати свою таку щільність. Може, може пров'язувати оцю крайню, останню чи першу петлю більшим номером спиць, але то буде така морока. Отже, мені ж треба щось вигадати, бо я не можу так продовжувати, я не можу підняти петлі тут плеча. Завтра буде зранку остання спроба, і якщо в мене нічого не вийде, <laughs> я цей жилет знову розторочу. От назвала я його халепа, отака доля в нього і склалася. От треба було краще думати, ніж дати, давати таку назву.
Дівчата у спільному проєкті буде перев'яз чи дов'язати все, дов'язують, перев'язують, в них вже є готові роботи. А я тільки додаю нові перев'язи. Це якась хвороба. І я навіть знаю назву цієї хвороби – перфекціонізм. І я з нею борюся. Ліків немає, треба подолати самій. Але мені не завжди вдається. Тому я, тому я дуже сумую, що таку красу добре <laughs> відв'язану, а тільки із-за того, що в мене дуже щільно пров'язана перша петля, треба буде розторочувати. Поки що сумую, а зранку побачимо, на якому світі будемо. Тому що є в мене і маленькі, як то кажуть, радощі. Радощі маленькі, але вони дісталися мені через великі труднощі. В мене ж спільний проєкт буде перев'яз і дов'язати все проходить під знаком Японії, творчості японських майстрів. І от із нитки японських майстрів фірма Noro я в'язала шкарпетки. І моя радість в тому, що я їх таки дов'язала. Але сам процес заслуговує окремої історії, тому що, здається, останнього разу, коли ми зустрічалися, у мене шкарпетки були на цьому етапі. У мене закінчилась тут рожева ниточка, отут така м'ятна, і в мене залишалася така бежева, трошки бежевої ниточки залишалося. Я її вив'язала, ну, ну, десь до середини цього було, а потім в мене залишалася оця темна, ну, дуже темно-сірий, ну, можна сказати, колір маренго. І я вив'язувала до самого носочка її. І знаєте, таке відчуття, я не зробила фотографію, але було таке відчуття, що вони брудні. Ну от подивишся, іде шкарпетка, <laughs> все добре. Не доходячи до носочка, десь я забруднилася, тому що воно не чорне і не сіре, а такий мокрий асфальт, знаєте, такий колір. Ось він тут. І я розторочила цей мокрий асфальт і вирішила, як то кажуть у казці, По амбару помести, по сусекам поскрести і десь знайти отаку ниточку. Я ж і цю купувала у стоці. Ну, є в Фейсбуці групи, там дівчата продають залишки різні. Noro там буває дуже-дуже рідко, але мені пощастило. І я знайшла ще один залишок у іншої людини, яка теж залишки продає. Я знайшла. І бачите, яке щастя. Така ж сама пряжа. Такий самий артикул. Ну, я читаю його як тайо. Чотирихнитка. Хоча я не розумію, де вони там побачили чотири нитки. Тому що я ж показувала, що там просто пасми такі змотуються. А я зараз покажу вам. У мене ось залишок ще є. Як тут може бути чотирьохнитка, якщо вони просто пасмо прикладають іншого кольору і починають крутити далі. Ось. Я не знаю там, де їх чотири. Була бежева, роз, рожеву додали, пішли далі. Потім тут зелене є вкраплення, зелену додали і пішли далі. Вона нерівномірна, тому що рівничного типу не скручена. Ну, трохи-трохи скручена, дуже, дуже така скрутка слаба. І якщо мені зустрічалися такі більш товсті участки, оба, от добре видно, бачите, якийсь товстий відрізочок. І вона тут такого, на відчуття, як вата. І вона прям розпадається на, на частини, тому що це бавовна, бачите? Як куски вати, просто можна висмикувати. О, легко до, до так можна зробити, от попадається такий товстий відрізочок, ось з фіолетовим. І його можна висмикнути. Он, зелений, жовтенький, ну така дуже нерівномірна. Ось тут на шкарпетці видно. Бачите, тоненька-тоненька, бац, пішло товсте, знов тоненьке. Але я так гадаю, що це завдяки тому, що у складі є буретний шовк. Дуже приємне на дотик полотно, дуже пластичне, дуже ніжне. І от у таку спеку літо ж знов вирішила нам дати зрозуміти, хто тут головний. Знову спека. І знаєте, <laughs> я легко перев'язувала. Зв'язала бежевий відрізок, розпустила. Зв'язала маренго, розпустила. Знайшла таку ж саму пряжу, дочекалася, щоб вона до мене приїхала. Ось така краса приїхала. І я ж почала в'язати, думаю, все одно вже вони не однакові. І я вирішила отут, де рожевий блакитний приєднати, а тут, де такий м'ятний, навпаки, фуксію приєднати, ну, щоб перегукувались, були різні. Щоб тут було не все. Оце єдиний такий був однаковий у мене такий відрізок. І от я в'яжу, і я відчуваю, що це інша нитка. Ну, нема тут шовку, ну зовсім нема. На відчуття. Мені написали. Шовк є. Бачите? Ну це ж на етикетці. А це залишок. Ну, я вважаю, що це етикетка не співпадає з цією пасмою. Мабуть, це теж Noro, тому що так само. Ось я відрізала те, що ну, зовсім яскраве. Ось. Ось, бачите, шматочок там був. Ось. Точно так же поєднується. Йде, йде фуксія, додається така помаранчева і знову така ж рівничного типу. Але нема тут шовку. Я його вже відчуваю, що тут є, а тут нема. І я вив'язала знову до носочка. І він такий став дуже щільний, стовбурячий. Ну, з іншої опери, зовсім нитка. І я знов розпустила. А що робити? А оскільки у мене вже не було нічим замінити, і особливо не було бажання вже шукати щось таке, а дов'язати вже мені аж, аж горіло, тому що я в якусь мить зрозуміла, якщо я зараз не дов'яжу, <laughs> я їх не дов'яжу зовсім. А я ж хочу спробувати, як вони відчуття в користуванні. І головне, я ж їх хочу скупати, щоб зрозуміти, чи віддає фарбу Noro, щоб розуміти, наскільки тут ціна співпадає з якістю. Так, треба розуміти, якщо купуєш шкарпеткову пряжу, у складі якої є буретний шовк, то треба зрозуміти, що будуть ці такі шероховатості і нерівності. Але Вони зовсім не псують. І щоб якось розбавити оцю маренгу, щоб не здавалося, що це забруднене, я розпустила ще далі отой бежевий, що був, і зробила хелікс. Бачите, тепер, ой, нема різкості. Не, не складається враження, що тут воно забруднене. Видно, що якісь полосочки. І сіреньким таким більш мишиним завершилось. От такі мої були пригоди з цими шкарпетками, але вони готові. Ну, повинен бути у мене хоч один дов'яз у цьому спільному проєкті, хоча у мене попереду ще два тижні, я хочу хоч ще одну роботу завершити саме в рамках цього спільного проєкту, тому що капсула вона подовжиться і у вересні, а тут у серпні треба робити ставку на буде перев'яз. Отже, шкарпетки в мене є. Я тепер, як то кажуть, навчена, що бачили очі, що купували, треба ж ще перевірити на склад. Тому Noro, як то кажуть, не все то золото, що блищить, не все то тайо, <laughs> яке сховано за цією етикеткою. Дівчата, ви, якщо продаєте залишки, ви краще кажіть, що не знаєте складу, ніж коли ви берете, хоча вони, мабуть, і отримували так залишки. Хтось, може, сплутав. Залишалися такі залишки такі, могли переплутати. Ніяких претензій ні до кого не маю. Сама маю руки, маю очі. Ну, я дуже зраділа, що я знайшла і такі яскраві, і така ж сама пряжа, і вона ж рідкісна. Не на кожному розі її знайдеш. Але виявилось, це не вона. Тому з пряжі Noro, але іншого складу трошки. Ну, я буду її звати Noro, я її так купляла. Буде ще один хелікс. Я так розумію, що мені хелікс треба було починати з самого початку, після, ну, після п'ятки. Тоді вони були всі рябенькі, але це шкарпетки для мене. Я їх вив'язала, щоб зрозуміти, як вони будуть в експлуатації. Тому що, ну, це залишкові залишки. Отже, ми йдемо купатися. Зачекайте, далеко не йдіть.
Так, це ми трошки приберемо. Ось наша основа. Зараз додамо трошки хімії. Пряжа, вона не дуже яскрава, тому навіть якщо і віддасть колір, то небагато, тому я оцет навіть сьогодні і не діставала. Ну що, пішли? Пішли купатися. Подивимось, як ти плаваєш. Наша японська пісня. А знаєте, чому японська пісня? Ви ж, ну, хто знає, хто розуміється. А бачите, а трошки зелененьке. Вам видно? О, от, от як викручую, краще видно. Тут же, бачите, її мало цієї пряжі. Але видно, що колір зеленіє. Ну, не так, як регія. От мені потрібно все ж таки з регії, з тієї, з яком зв'язати ще шкарпетки і при, привселюдно викупати, а то скажуть, що я наговорюю. Ага, зелень віддає. Трошки позеленіла водичка. Вам видно? Видно, що трошки позеленіла. Лаванди нема. Не бачу. Бачу тільки зелені трошки. Хоча вона, бачите, така світленька, але вона яскрава. Так. А ну тут сіре. Ну тут вона просто, може, брудна вода, водичка, тому що вони ж, це ж залишки. Ви ж розумієте, де вони тільки не були. Але я бачу, що зелений колір віддає. Навіть цієї брудної води в неї відтінок зелений. А як би нам це побачити? Ось я знайшла білий аркушик, і я так, а то скатертина заважає, бачите? Бачите, зеленуватий колір. Ну, воно ще і бруд додався. Але я бачу, що зелений пряжа Noro, дуже дорога, пряжа люкс сегменту, зелений колір віддає. Тому виробники регії, не сумуйте, не одні ви ліняєте під час прання. Тобто, бачите, не дуже, не те, щоб, як ото було синє море, а таке зелене болото. Але воно зелене. Тому, як то кажуть, Хелікс, якби був білий, міг позеленіти.
Тому я їх залишаю, хай трошки покиснуть. Ні, оцтом я не буду рятуватись. Це не той варіант. У мене тут нема ні одної ниточки, ні біленької, ні молочної. То я сумувала, коли в мене була регія, там червоний розійшовся на молочний. І молочний став рожевим. Ото була неприємність. А тут ця зелень прийнятна. Ну, я так вважаю, що, скажімо так, як там у нас в школі було? Задовільна оцінка. <laughs> Не те, щоб я дуже задоволена, але оцінка невідмінно, недобре. Значить, задовільно. Ставимо пряжі Noro задовільно. Це з точки зору фарби. З точки зору складу мені ця пряжа дуже сподобалась. А я ще деякий час ці шкарпеточки сама поношу і вам розповім, як вони в експлуатації. Добре? Отже, на цьому я хочу завершити свій тиждень розпусків. Ну і тому, що субота, і тому, що я вже не хочу більше розпускати. Сподіваюсь, що наступний тиждень буде більш вдалим, більш плідним. Чого і вам бажаю. На все добре.